Так. Доброго раночку, любенькі, дорогенькі. Зараз трошки знімемо з вами. Сьогодні свято. Всіх вас зі святом. Всіх вас зі святом. Миру нам усім. Саме головне — миру у всьому мирі. <clears throat> Давайте запалюйте свічку. Вчора їздили в монастир, там відео трошки знімала. Не знаю, що там вийде, що там вийшло, чи не вийшло, чи ще вийде. Чи вийде, чи, чи вийде, чи вийшло, чи вийде. Ось трошки погорить, чи тут, чи, чи де вона. Так. Свічки. Привезла свічки, багато свічечок на здоров'я. На здоров'я. На здоров'я батюшка дав, сам дав і сказав ложить вам посилочку кожному просфорочку таку від батюшки. Її потім свяченою водичкою, якщо вона така тугенька, вона ще ще нічого, ну, понятно, поки дойде вона, поки цей, вона начепнута отут, тобто вона все зроблено, те, що треба, і сказав до, сі- до, до свічечки ложити оцю, оцю просфорочку. І ви її чи водички свяченій намочите, якщо вона там буде дуже сухенька, росте, і по чуть-чуть з утречка будете їсти, паливши свічку, палити свічку і їсти оце. По чуть-чуть з утра ще не їли, візьміть кусочок цього, чи одламали ви як, розкришили в роті, розсмоктали, чи водичкою залили свяченою. І от він дав кульочок просфорочок таких там. Буду свічечками вам ложити. Щоб ви знали, всім заказала чистки. Багато, ну тобто вичитки, багато вас на цей раз їхала, багато вас іде. Двом там жінкам окремо він те, що передав, я вам напишу в вайбері. Не буду я по відео казати, воно не нужно, це особисті речі. Ну, тобто я напишу, кого це стосується і що він сказав. Ну і, і все. І все. Живемо далі, робимо свічечки під замовлення, чистку заказуйте, буду робити чистку для вас, захист ставити. Все те, що завжди. Все з'їздила, все зробили, як треба зробили. Слідуючий раз, коли будемо їхати, тоді будемо їхати. Ну, а так і все. Травичка, ось звозила травичку, поставила, далі буду з нею робити все, що треба. Тобто, хто хвилюється, не хвилюйтеся, хто на чистки.
Все йде своїм чередом. Без того, що вам кожен день отчёт робити. Нема коли в мене времени отчёты вам робити. Поняли? Зрозуміли. Такі діла. Так що свічечкою буде йти те, що я вам показала. Це з рук самого батюшки. Він там в алтарі все зробив, каже, я знав, що ти приїдеш, я зробив для людей туди ложити. Ну, в общем, поняли. Поняли. Хто треба, пойме, кому не треба, то не треба. Так, що ми сьогодні подивимося? Що це ще від вчорашнього дня не відійшло вроде. Балакали і за особисті речі, ну як, за от розклади ті, що йдуть, от в кого там чистки йдуть, в кого особисте, особистого життя якось немає. Вчора ми з ним довго про це сиділи, балакали. Що він каже, що ну, це він мені каже. Запомни, що люблять позитивних людей. Понимаєте? Зараз негативу в житті, в світі хватає. А навіть якщо ви хочете пару собі, от запомніть його слова. Люблять позитивних жінок, позитивних людей. Тобто і вам хорошо, і мені хорошо, коли біля нас позитивні. Так само і чоловіку хорошо, там мужчині хорошо, коли коло нього позитивна жінка. Це слова його. Там відео подивитися, ну, відео, відео там зовсім не про нього, не маю в виду, що може я це казала там, не знаю я чи не казала. Багато чого я от вам вчора казала там трошки, що ми йдемо якось вибираємо сложный путь. А рішення набагато простіше і життя набагато простіше. І чим ти живеш простіше, ну як, ми розучилися жити просто. Це вчора ми з ним балакали і так от добалакалися до того, що люди розучилися жити просто. Раніше була проста їда, прості відношення. Це не значить, що вони погані були. Сім'ї жили якось більш просто. Відношення між людьми якесь було попроще. Зараз як тебе, якщо ти себе нічого там не, ну, ти нікому не інтересний, ти не цей. Раніше якось воно було попроще. Це не я не балакаю за Совєтський Союз. Взагалі, життя було попроще. А зараз ми так замудрили це все своєю мудростю такою, не завжди правильною. Що я вам кажу, розклади робиш, і це, от я розумію, що розклад це свого роду, знаєш, як ото псих, психологія, чи, чи бо то, то якось воно все. І ти слухаєш людину, і думаєш, блін, ну чого так сложно все, все от закручено. Ну, трошечки попроще, навіть карти не треба брати. От слухаючи там, ну от ви дзвоните, ви розказуєте щось спочатку мені там, хто хоче розказати. І от сидиш і думаєш, карти навіть ще не брав, чого так сложно? Чого не можете ви як-то попроще?
Понімаєте, в оцих обідах, в оцій злості заходимо ми наскільки далеко, це на, слід... ну, на тому каналі ми побалакаємо про це. Немає коли зняти мені просто його відео. І вчора з ним я кажу, що поїхали, от вроді так їхати, дорога, воно заморюється, дороги розбиті. А поїхав, побалакав з людиною, дійсно, людина, яка, понімаєте, ну як, яка, в якої душа до тебе відкрита. Не те, що там тебе підковернути, чи щось, чи там на больне місто надавити, а душа відкрита, повністю душа в людини відкрита. І ти віриш кожному, не те, що кожному слову, а кожному, кожній букві в цьому слову ти віриш. Багато чисток зараз, багато у вас в мене на чистках, я навіть розклади трошечки якось, вони в мене, ну з вівторка буду робити вже розклади. Багато у вас іде на чистки, багато, а значить, люди розуміють, що ну, душа, душа щось не те. Нема спокою, нема покою, нема якоїсь радості внутрішньої в житті, нічого не радує. І це все, все, що йдуть люди на чистку, ну я теж хоч ну, беру ту, ту колоду, яку я вам показувала, ну трошки хоч дивлюсь людину. Там ви ж число, місяць, рік пишете, ім'я, дивлюся. От нема спокойствия. Якісь як беси, якась, якась, знаєш, роздьорганість, розсмиканість, от, от ужас. Це попробуй, щоб людину зараз чистки отак привести в порядок. Це, знаєте, Божа, Божа благодать на вас тоді зійде, якщо дійсно за один раз виходить все зробити, те, що треба. Правильно понімайте про те, що я кажу. Правильно. Нічого тут я ні- абсолютно, ви всі взрослі люди. Я кожне відео кажу добровольно. Якщо людина готова на це все, хорошо. Не готова, воно вам нічого, воно це абсолютно. Не вам, не мені воно не треба. Так що, от, якщо жінки є, дівчатка є, якщо ви хочете пару, понімайте, прежде всього понімайте, що будьте позитивні. Це не значить, що хі-хі-ха-ха, там як дурочка, але в то же время якийсь позитив і должен від вас іти. Ну, ми на тому каналі побалакаємо. Ось я просто цю поїздку, те, що ми там балакали, те, що я пам'ятаю, те, що от для мене інтересно було, на тому каналі буде тільки час, не знаю коли. Ходимо ми зараз кожен день на ту гору чоловіком. Може, сьогодні підемо трошки звідтіля зніму. Просто для себе ходимо. Тобто, як треба мені, я там роблю те, що треба, ну, ходимо для себе, худаємо, типу. Худаємо, типу. Ну, ходимо, підемо, сядемо там на ту сторону, це на цю сторону у нас, а то на ту сторону. І там ми колись знімали, там на ту сторону сиділи, да. Сидимо, вроді вітіля йти не хочеться.
От ти й світ, ти й природа, ти й, е, і воздух, і все оце непередаваємо. Так, в общем, свічки на здоров'я я вам сказала. Підождіть, де ж ми, де ж ми тему ту, що я писала? М, Воно той блокнот взяла. Давайте, я помню так на пам'ять, зараз я напишу, щоб розуміти, що дивитися. Чи піде З С У наше на Москву? Це вчора мені таке було, я там і чогось таке придумалось подивитися. З С У на Москву. Хтось посміється, хтось поплаче. Ну, знаєте, як воно, сьогодні праздник, якби не праздник, я б сказала, чим чорт не шутить. Не, не такі нехороші слова між ними є. Ну, а в то же время, а чим не шутить? Зараз я гляну, ну підождіть, любенький, хай свічечка горить, бо в мене борща поставила. Горить. І не хочеться, і не хочеться, щоб він збіг. Щоб оте все. Подивилася по Тіктоку, борщ без зажорки. Хочу сьогодні попробувати без, без засмажки, чи як там правильно сказати по-українськи. Ну, тобто хочу попробувати такий борщ зварити, щоб без, без засмажки зварю, скажу вам який. Так, давайте подивимося, чи піде З С У на Москву. Коли сміялися, ми й на Курськ не думали, що піде. Взагалі, куди, куди хто піде. Правильно це зробили, неправильно. Це хай вирішують тим, хто там грамотні. Ну, в то же время, якщо для нас, то пішли. Я маю в виду про те, що ми балакаємо, все одно пішли. І все одно якийсь путь пройшли. Давайте, багато за війну балакали, багато, багато він розказав. Ну, вчора якось було время. Время було, і в нас время було, і в нього время було. Якось ми поспілкувалися непогано. От прошлі відношення, що з ними робить. Е, Хотіла теж зняти. Ну, це все зніму вам за це. Ну і порча. Там ви пишете, чи є на мені порча, як я можу по телефону, по, по, по вайберу, по цьому. Мені треба карти, мені треба ваш голос. Мені треба вас звати, як число, місяць, рік, чи повних скільки років, щоб, щоб хоч щось сказати, побачити. А так, отак написали там, чи є на мені порча, напиши. Може, хтось так і вміє. Ясновідящий, чи як там сказати. Я його, я так не вмію. Мені треба живе спілкування. Хай не бачить вас, ну голос чути. Щоб я чула карти, щоб я оці взяла, оці, оцю колоду, оцю колоду. І подивилася именно не простими отакими, а от колоди такі, що дійсно показують, чи є на вас щось, чи немає. Немає, зразу, ну як сказати, Без, без того, що, знаєте, як налякати десь щось. Ні, абсолютно такого цього немає. Я вам скажу, є чи нема. Ну, тобто мені треба робити розклад, і мені треба дивитися, що там є на вас, щоб ви понімали. Розклади платні, чистки платні, все чесно кажу, все кажу так, як є. Все в вайбері відповідаю, свічка платна, все це время, все це здоров'я, все це, все це, хто вважає, що не так, шукайте де, де по-другому. Ніхто не проти. Так, чи піде З С У на Москву? А ну, давайте подивимося, як карти бачать З С У наше, як от карти бачать наше З С У. Недооцінюємо ми. Недооцінюємо. От по карті примерно недооцінюємо ми. Тому що тут перша сімерка кубків, тут два старших аркана, і ось цей король, він із, ну, недооцінюємо ми возможності нашого З С У. Да, та, і там волнительно, і там волнительно. Движення буде, буде движення. Москва не Москва, ну движення точно буде. Понімаєш, як то, як то я б сказала, воно легко буде. Ну як легко? В тому смислі, що ніхто не ожидав. Ніхто може не ожидати. Движення якесь буде. Чи вперед в Москву, чи на сторону десь кудись, десь движення якесь буде. Недооцінюємо ми, карта показує. От ми, наше З С У, ми недооцінюємо. Ворог недооцінює, в світі недооцінюють, а движення буде. І взагалі я вам скажу, що фартові. Фартові. От військо українське, воно фартове. Потерь дуже багато, все це ми всі розуміємо, але все одно. А як не фартове, якщо скільки времени, от чуть не перша армія світу. І наші військові молотять, молотять і молотять їх. І Україну молотять, це все понятно. Но опять же ж, не Україна це все почала. Чи розпочала. Фартові, все одно фартові. Уже б друге, яке, якби якесь другі, друге військо, друга країна може, ну, помножили б на ноль. Ну, давайте далі. Підуть на Москву. Ну, вони зараз захищають. Зараз вся, вся сила йде в защиту. Зараз вся сила йде в защиту, карта показує. Вся сила йде в защиту, да. І як додається військо, десь люди прибувають, прибувають люди. Чого? Тому що треба стабільність. Так як є, щоб воно все так і було. Хоча би так було. На даний момент, в даний період, щоб так було. Тут молоді люди. Ну і фінанси. Фінанси. А що фінанси хочуть нам сказати?
Тоже, опять же, ж, понимаете, фінанси, йдуть фінанси і туди, але все одно за счет цих фінансів і хтось під сонцем сидить дуже хорошо. Тобто десь воно йде, йдуть і туди, але в то же время десь вони йдуть на сторону. Тому що хтось за счет цих фінансів гріється дуже хорошо. Ну, це, от які фінанси йдуть же ж все одно. Я вам скажу, що тут два туза. Щось буде, знаю, карта правосуддя. Можуть піти, можуть піти і далі піти. І те, що я вам сказала, от не хочу я те слово повторяти, чим там щось не шуте. Фортові, фортові. Ну, військо українське, ну, вже б могли розмазати, розмазати б і все. Понятно, світ, понятно, дає, понятно. Тут, тут зовсім непогані карти. Даже дивишся, непогані зовсім карти йдуть. І правосуддя, тут карта як показує, якщо вони повинні получити по Москві, вони получать по Москві. Понимаете, если правосуддя посчитає так, если от по закону, ну, по справедливості, по закону так надо, так і буде. Вони получать по собі. Фінанси, фінанси дають, тому що тут туз пентаклі є, шестерка пентаклева є. Ну, дело в том, що хтось, понимаешь, хтось все равно, хтось, хтось фінанси як спалює під себе, під себе тягне. Ну і два тузи, щось буде по-новому, щось трошки буде по-новому. А що по-новому? Тузи — це завжди нове начало, щось нове. Издалека. Із дороги опять, із дороги. Резко, неожиданно. Ну так, тут би ось по карті світ би трохи менш вимахувався, то менше боль би Україна й переносила, меншу боль Україна переносила. А буде переломний період, от примерно, у війні. І коли? От буде переломний. Да, є бажання переломити ситуацію, щоб ви, щоб, понімаєш, щоб, ну, в війні, в війні, бачиш, він відстоює себе. Тобто тіряють і вони дуже, дуже силу, дуже силу тіряють. Да, нам цього не кажуть, нам це не показують, да, це держать під луною, там потьомки, темна, там вони самі не, до кінця не розуміють, але все одно воно є.
Нема ще закінчення, немає того, що немає закінчення. Є, є зараз період того, що українські військові стараються о- о- ну, защитити, відстоять, ну, там, де вони є зараз, но в то же время, щоб піти далі десь по території Росії, Москва — це образно, ви розумієте, це балакаємо образно, М- Москва. І опять же, ж, от, чого в мене от ця дама, вона не виходить, і пентакльова дама. Тобто дама, яка за фінанси. Опять же ж, ви там пишете, це тільки в мене, от кожний розклад построєний на цьому, абсолютно він не построєний на цьому. Я так само догадуюсь, так як і ви догадуєтеся. Ну вона не відходить. Кожний розклад вона не відходить. І якщо б я не должна її побачити, я б колоду навіть не перевернула. От в мене б колода отак була, я б навіть не захотіла вниз дивитися. Якщо я машинально перевернула, значить, колода хоче сказати ще за цю жінку. Опять. Опять за цю жінку вона хоче сказати. Що вона хоче сказати? Мудра жінка. Мудра жінка. Жінка, яку недо- недооцінюють. Яка імператора. Понимаєш, даже сейчас, от імператор, знаєш, як всередині вигорання йде через цю жінку. Що це за жінка така? Що це? Чого от він за жін... через жінку якусь вигорає всередині? Тобто за щось переживає, щось волн- волнення, щось дає волнення. З дороги, з дороги, з дороги жінка. Самодостатня жінка. Там, де вона зараз, їй хорошо, їй хорошо, і там, де вона є, карта показує. В імператора йде внутрішнє вигорання. Ну, тобто, е, знаєте, як є, є щось нас безпокоїть. От карта показує. Ця жінка безпокоїть. Ну, владу, імператора, біля імператора хто. Вона безпокоїть. Чого? Тому що вона мудра. Вона може їх переіграти. Понимаєте, вона може їх в ловушку загнати. Ну, тобто вона може зробити умови такі, ну, от, де багато чого полізе наверх. Ну, не знаю я. Воно вже і мені кожен, кожний розклад одне й те саме, одне й те саме, ну що ти зробиш? І саме інтересне, чого одне й те саме, навіть якщо особисті ми розклади робимо. Поки те не стане явним, поки люди не побачать дійсно те, карта може вокруг да около все одно крутитися от цього, що должно случитися.
Понимаєте? От воно должно случитися, потім карта далі починає розматувати там ситуацію. От не буде ніякого перелома, виходить по карті, в мене, по крайній мірі, поки міста жінка не появиться і ми не поймемо, що це й не ахнем, охнем, чи там що ми зробимо, що от вона появилася. Через що кожний розклад вона крутиться. Я ж кажу, що я могла б просто цю ко- ну, не підняти, навіть не подивитися. От могла б держати цю колоду отак би і все, і положити, сказати до свидання. Ні, я перевернула її, а тут сидить дама Пентаклева. Основательна дама, яка з фінансами зав'язана, яка в фінансах понімає, яка дуже хорошо понімає фінансами. Може, вона їм скаже, які ви молодці, кожному по медалі дадуть. А може, а може й не скаже. Ось такий розклад. Так що можуть піти, можуть полізти, полізти, піти. Тобто українське військо може далі піти, десь там розповзатися, може, може, може бути. От період зараз треба вистояти, отстояти оце те, що, є- те, що ну, там, де вони є. А потім буде далі потом. А потім йде два туза, то щось буде по-новому. І фінансово якась підтримка може бути. Надо це, не надо, це військові рішають. Це не карти, не я рішаю, не абсолютно. Ніхто ні до чого не військові рішають. Карта показує так, що може це бути. Може це бути. Ще дивіться, тринадцята п'ятниця. Ця неділя йде, тринадцята п'ятниця. Теж там старайтеся спокійно. І потім двадцять перше. Тоже, це те саме, що Полтава, це десь може бути щось, воно може бути як в самій Україні, так і в кожного дома. Ну, тобто не іменно взриви дома, а десь якісь діла такі непонятні, десь якісь на пустому місці скандали, ще щось, ще щось може бути. Тому що тринадцята п'ятниця, там відео знімали, виставляли, там іде такий день. І двадцять перше вересня, по крайній мірі, у мене йде по, ну, по тому, як я дивлюся, по магії. Що дні такі опасні, стрьомні, старайтеся, старайтеся, знаєш, через раз дихати, як я кажу. Ніде нічого, нікого не напрягати, ніде не лізти ні в що, і здоровіші будете, і розумніші будете. Такі діла. Так що з'їздили в монастир. Кожному писати в Вайбер не буду. Заказала те, заказала те, все, що треба, для кого треба, списки, все, їду, кажу, даю, прошу, що ну так, він робить собі там, я роблю з вами те, що мені треба тут. Поняли ви? Поняли, зрозуміли? Трошки попаліть, кого там свічки попаліть трошки, бо давно мене палили. Так що буду свічки на здоров'я ложити просфорочку обов'язково. Будете получати від батюшки. Так що такі діла. Миру нам усім, дай Боже нам миру усім. Дай Боже, щоб скоріше це все прекратилося. А з однієї сторони прекратилося, далі вопрос, як прекратилося? Якщо залізуть і розповзуться тут по всій Україні, Не знаю. Може, є люди готові з ними там обще- общатися, жити рядом, пліч-опліч з ними. Для мене це тварі. Хоч і праздник, хоч і такий день, для мене це тварі. І тварі в мене в дворі, і тварі то дуже далеко моїм тварям, ті, що в дворі живуть, на цепу сидять, мявкають, ходять до тих людей, так сказати, людей. Це не люди, це не люди. Те, що в Львові отам сім'я, троє дівчаток і жінка, і чоловік стоїть. Він, не, він сам не пойме, де, між небом і землею застряв. І так, скільки такого по Україні. Вчора їхали отой інститут зв'язі, ну, вертались ми туди, їхали через Миргород, а назад верталися через Полтаву, заїжджали в епіцентр, треба було. То вибите все, що можна вибити. Ну, то есть, це люди, це життя людське, і, і понімаєте, це не те, що хвороба. Це людина могла жити, жити і жити і жити. Тихенько собі жити. Якісь тварі рішили, що є право в них от робити те, що вони роблять. Те, що вони вважають, от треба зробити. Кажу в праздник, Бог не теля. Бог не теля. Бачить звідтіля. Так що, так що це нас касається всіх, незалежно від війни, що Бог не теля. Так само і їх касається. Бог не теля, бачить звідтіля. Бачить Бог, бачить Боженька, що Україна нічого поганого не хотіла. Ні Росії, ні людям, які там живуть, якої національності б вони не були. Всі жили, і ми жили, і вони жили, і все було як було. Ну, так вийшло. Все, давайте, пока-пока.